І він збирався продовжувати. Але потім комп'ютер вийшов з ладу, і вони ніколи не прийшли на сайт для пробного запуску.
Ми мали дзвінок, це був досить довгий дзвінок. Ми говорили про багато речей, включаючи Іран. Також говорили про, як ви знаєте, війну з Україною. І я не задоволений цим. Я не задоволений цим.
Якийсь прогрес у справі угоди з іранцями? Чи є якісь обговорення з вами?
І ні, я сьогодні взагалі не досяг жодного прогресу з ними.
Expectations for the next round of talks with Steve Witkoff and his Iranian counterpart.
Ну, ми побачимо. М. Стів чудовий хлопець, він чудовий переговорник. М. Іран дійсно хоче поговорити. І е, М. Я думаю, вони б хотіли поспілкуватися зі мною. І настав час, щоб вони це зробили. Ми не хочемо їм зашкодити. Ми хочемо дати їм можливість знову бути країною. Їх сильно побили. І знаєте, вони були, вони обидва були відверто виснажені. Але Іран справді отримав серйозний удар. І я думаю, вони хочуть зустрітися. Тобто я знаю, що вони хочуть зустрітися. І якщо це буде необхідно, я це зроблю. Але Стів залучений і дуже сильно залучений, і він зробив фантастичну роботу. Гаразд, ще одне.
Команда Трампа звертається до кадру, що був поділений Шанмугою і називається «Я лише один із багатьох». Це відбувається в той час, як команда Трампа намагається дистанціюватися від суперечок навколо його коментарів.